Фронтін'як грі. Ось сижу внизу куща, обрізаю. Виноград все таки. Це так нацеплялося. Там воно де далі. Ну там погано ось де ще визрівший. Тут вже двадцять п'ять цукру, там тільки двадцять. Там воно де теж познімав, де вже достигли. Ну ця сторона стигла, але що хочу показати. Ось сюди кущ, да, починається. Ну, туди він десь метра три з половиною в бік уходить. Потім назад ось сюди ще три метра з половиною ходить. І в цей бік він уходить, ну трохи менше, десь два з половиною, але що там він Сомерсідліс посаджений, він його повністю забив. В минулому році його і не видно, в цьому ось сюди Калугінський кішміш красний, теж він ось його забив повністю. От. Ну, правда, його будемо прибирати, цей красний. Ну, такого супер в ньому нічого немає, але тут ось сюди вже посаджено е, оцеола мускат, і він вже на нього теж пішов, лягає. Ну, неможливо зупинити. Начав я його зупиняти. Так от від основи. Ну, це сюди залізти не можна було стільки цього. І прямо з землі почали перти. От ось сюди. Після того, як почав зверху чеканити його. От, тоді зупинився і трохи дав відпочити. Ну, продовжив далі ще шпалеру. Воно думав, що можливо піде і далі. Але слава Богу, хоч там ось сюди зупинився. Ну, коротше, монстр монстром. О, так що треба робити тут арку для нього, скоріше перголу. От. Бо ось тут зразу е, за кущем там горіх посаджений сусідів. Він то на горіх теж заліз, там росте на ньому, але ягода якраз в цьому місці погано достигає. От. Так що от такі от справи по фронтіньяку. Дуже, дуже сильно рослий він у мене. Земля чорнозем. От. Метр так точно. Не знаю, це такий, мабуть, єдиний, що так у мене. Це ж йому, блін, я не знаю, п'ять років, мабуть, не більше. Може і шість, але не більше. Ну зовсім щось він молодий. От такої.